Повідомлення від головного розвідника українського пана Буданова, що серпень стане переломним. Чи вважаєте ви, що ось ці вибухи у Криму, зокрема, а їхня географія досить велика, це і Бахчисарай, це і Севастополь, напередодні був Керч, Джанкой і ще дуже багато інших таких міст, де чути чи то роботу ППО, чи то все-таки прильоти. І якраз таки така географія, така масштабність цих ударів, цих загадкових вибухів та бавовни. Чи вважаєте ви, що це саме такий початок цього переломного моменту, про який так довго говорили?
Ну, це один з цих переломних моментів, безумовно. Взагалі, ви знаєте, я не люблю там давати оці прогнози, там перелом, не перелом. Наш батальйон «Свобода» в складі славетної 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії працює і виконує ті задачі, які ставляться. От, зокрема, от останні декілька тижнів, ну, я вважаю, блискуче, просто героїчно виконав дуже важку бойову задачу. І ми зайняті якби з тими справами, які є безпосередньо, скажімо, в зоні нашої відповідальності. І ми все робимо для того, щоб вигнати цю всю мразь з нашої землі. І загалом, якби, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається в загальному стратегічному сенсі. І оці події в Криму, вони дуже нас якби надихають, додатково підтримують, дають якби додатковий бойовий дух. Там прогнози, там коли перелом, що там і так далі. Я утримуюсь від цих прогнозів. Ми просто робимо свою роботу і буде так, як має бути. Тобто буде українська перемога, але коли вона буде, в яких конкретно термінах, я думаю, ці прогнози, ну, вони зайві. Тобто я таким не займаюся, я не прогнозист. Хто, ну, скажімо, має бачення там і так далі, це прекрасно, і, ну, я тільки підтримую це.
Маємо також інформацію про те, що секретар РНБО Олексій Данилов, він заявив, що сьогодні на порядку денному є така покрокова демілітаризація Криму із подальшою деокупацією нашого півострова. Як тільки, знову ж таки, нагадаю, що коли почалися такі точні удари по Херсонщині, по складах і по сходу України, по складах ворожих боєприпасів, то росіяни почали трішки змінювати свою тактику, почали ховати свої склади боєприпасів. На вашу думку, що будуть робити тепер? Чи будуть вивозити з Криму свою техніку та боєприпаси, чи, можливо, взагалі, які будуть дії?
Ну, вони не можуть вивести все, тому що їм же ж треба якимось чином підтримувати свої дії на фронті. І неможливо тримати склад боєприпасів десь, я не знаю, за Уралом для того, щоб воювати в Україні. Тобто склад боєприпасів має бути десь недалеко від лінії фронту. От, власне, і там працюють уже наші хаймарси. Тому я думаю, що це неминуча історія. У них буде все більше і більше вибухів і бавовн.
Так само там і авіація, вона теж не може, там <laughs> військовий аеродром, він не може знаходитися десь там на Далекому Сході, щоб працювати на цій ділянці. Тобто він все одно десь має бути біля лінії фронту, відносно там, ну і так далі. Тобто тому зараз це все в зоні досяжності нашої артилерії, наших ракет, і тому це все буде методично знищуватися, методично день за днем, і так буде сточуватися їхня військова міць, в тому числі так.
Так, пане Андрію, ми це розуміємо і вдячні і вам, і вашому батальйону, та іншим українським захисникам, які точно виконують свої бойові завдання. І ми, власне, і як наслідок спостерігаємо такі повідомлення не тільки в Криму, але й на півдні, і на інших ділянках фронту нашої держави. Вдячні вам за те, що робите свою роботу.
Дякую.
Хочемо перейти до наступного, до повідомлення від президента Туреччини Ердогана. Він підтвердив, що запропонував таки Зеленському провести в Туреччині його зустріч із Путіним. Трохи розкладемо за хронологією. Перше, Зеленський був готовий до зустрічі із Путіним і нам завжди відмовляли. Тепер Росія прагне сама до переговорів. Виходить, що справи у Росії не так вже й чудово йдуть на території української держави.
Ну, Росія стратегічно програє, це очевидно, хоча йде надзвичайно жорстка війна, і, на жаль, ми не можемо там казати, що ми вже там перемогли, хоча ми обов'язково переможемо, але стратегічно Росія програла. Стратегічно жодну ту задачу, яку вона ставила, на жодному етапі війни вона не виконала. І понесла величезні втрати і продовжує їх нести. Щодо перемовин, я не вірю ні в які перемовини. По-перше, вони нічого не дадуть. По-друге, я впевнений, що їх не буде. Тобто все буде вирішуватися на полі бою з цими маньяками, терористами. Я не бачу взагалі можливості ні про що домовитися. Тобто їх можна лише перемогти на полі бою, чим, власне, ми і займаємося.
І ми не перестаємо дивуватися такій успішності та завзятості, як працюють наші військові, або ж, можливо, ще хтось. Зараз маємо інформацію про те, що вибухи сталися на аеродромі в Бахчисараї. Ось зараз можете бачити на своїх екранах такий величезний білий стовп диму. Ми постійно показуємо ось такі вибухи. Сподіваємося, що скоро з'являться відео або більше інформації і, звичайно, що офіційне підтвердження. Тобто, так, бачите, пане Андрію, ми з вами говоримо, а от фактично зараз вибухає і на аеродромі. А аеродром – це завжди велика кількість, зокрема, авіації, і загроза від авіації, вона досить потужна, тому будемо далі слідкувати, що там відбувається, і інформувати про ось ці такі вибухи і бавовну, яка відбувається в нашому тимчасово окупованому Криму.